Золото б'є історичні рекорди. У жовтні 2025-го ціна перевищила 4300 доларів за унцію. Це новий максимум епохи. І деякі банки вже підняли прогнози до 4900 до 5000 доларів на 26 рік. Це не просто ринковий шум, це структурний зсув. Чому це стається? Раніше золото рухалося у такт зі ставками та реальними доходами. Але з 22-го року зв'язки ослабли. На перший план вийшли геополітика та ризики фрагментації. Інституції дивляться на золото як на остаточний хедж, а не лише як на антикризовий актив на півроку. Драйвер номер один – центробанки. 3 роки поспіль – 2022, 2023 і 2024 – вони купували понад 1000 тонн щороку. Сукупні офіційні запаси наблизилися до 36 тисяч тонн. У 2025-му золото за часткою у резервах вперше з 1996 року обігнало навіть американські казначейські облігації. Історичний момент. Драйвер номер 2 – репатріація. Дедалі більше країн зберігають метал удома, а не у західних хабах. Після кейсу з замороженими резервами країни гною це стало питанням суверенного контролю. В опитуваннях Invesco зросла частка центробанків, що тримають золото на власній території. Драйвер номер 3 – приватні інвестори та фонди. На руках у домогосподарств приблизно 45 тисяч тонн у злитках і монетах. Це близько п'ятої частини всього видобутого золота. У перший квартал 2025-го фізично забезпечені ETF залучили найбільші за 3 роки притоки – сотні тонн на тлі тарифів, геополітичної нервовості та слабшого долара. Пропозиція не встигає. Так, у перший квартал 2025-го видобуток оновив квартальний рекорд – 856 тонн, та це лише скромний приріст. Нове родовище – це роки розвідки і будівництва. Коли попит штовхається центробанками й інвесторами, а пропозиція майже не гнеться, ціни мають підстави лишатись високими. Що далі? Частина аналітиків уже підвищила таргети, а волатильність долара у 2025 році теж грає на руку металу. Індекс долара загалом знижувався протягом року. Але пам'ятайте, золото не про швидкі ікси, а про стабільність і диверсифікацію. Практичний підсумок для портфеля, для новачків. Спершу консервативна частина, потім додайте золото як якір. На 5-15% портфеля залежно від ризик профілю. Досвідченим комбінуйте фізичне ETF з низькою комісією і за потреби частку видобувних компаній для бета-ефекту. Пам'ятай завжди, це не фінансова порада. Роби власне детальне дослідження перед інвестуванням. Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.